7 жовтня парафіяни громади на честь святого апостола і євангеліста Луки, що у селі Лихоліти на Чорнобаївщині, змогли вперше зайти до свого святого храму. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Управління Черкаської єпархії ПЦУ УПЦ. Незважаючи на те, що рішення про вихід зі складу УПЦ Московського патріархату і приєднання до канонічної Православної церкви України на чолі з блаженнішим митрополитом Епіфанієм було одноголосно ухвалено ще понад рік тому, існували деякі перешкоди, щоби пришвидшити радісну подію, сказано в повідомленні. Після того, як до відома громади було доведено офіційну інформацію, у храмі залунала молитва українською мовою. За благословення Високопреосвященнішого Іоанна, митрополита Черкаського і Чигиринського, подячний молебень звершив благочинний Чорнобаївського округу Черкаської єпархії ПЦУ панотець Михайло Романюк.